Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні 24 липня 2023 року. Ось пригостив мене товариш сливками, декілька штук. Трохи обпечені сонечком, бо, знаєте, зазвичай у мене таке трапляється, що сонечко, особливо коли воно дуже-дуже спекотне, підпікає трошки плодики. Сорт диплоїдної сливки Старкінг Делішес. Я дуже довго шукав цей сорт в оригіналі. Дякувати товаришу, знайшов. От, так що дуже вдячний за плодики на дегустацію. От зараз навіть тримаю в руках, і аромат дуже-дуже, знаєте, насичений. Дійсно, в перекладі як зірковий король смаку. Дуже сливки самі по собі невеличкі, але аромат від них просто, знаєте, такий дуже насичений, сливовий. Просто неможливо встояти, щоб не з'їсти цю сливку. Зараз ми її продегустуємо. Ось така вона всередині. Кісточка більш-менш відходить. І дивіться, який колір насичений. Зразу видно, да, що там сік, м'якуш такий, знаєте, дуже-дуже соковитий. Так що просто супер бомба. Знаєте, десертного призначення, більше як от покушати, посмакувати. Це просто супер. І такий стоїть, знаєте, аромат, ну от, дуже мало, знаєте, щоб диплоїдних сливок мали от такий розкішний такий аромат. Дуже смачна. М'якуш такий, знаєте, дуже смачний. Нема, звичайно, такої, знаєте, транспортабельності на зараз. Напевно, вже, знаєте, плодик такий більш як доспівший. Напевно, прийдеться, якщо хтось хоче десь транспортувати, то більш зеленим його знімати. Але отак, от, знаєте, для себе поїсти, це просто супер. Так що раджу. Ось такий він, Старкінг Делішес. Всім раджу. Приємного перегляду, ставимо вподобайки. До нових зустрічей, друзі.